Отакої. Це виходить, що ми без Скрипіна маємо розпедалювати. Чуєш, Дім, скажи, будь ласка, мені просто цікава твоя компетентна думка, поза як ти більш фахово і глибоко вивчаєш всю цю історію. А оця кампанія «Фортеця Бахмут», вона про що взагалі?
Ти маєш на увазі медійну пропагандистську або така, як я кажу, позитивна пропаганда?
Да, от медійно про що?
Ну, не знаю. Ну, до речі, я це відео прокоментую просто два слова. Я сумніваюся, що це Бахмут, нам і не кажуть, що це Бахмут. Це Бахмутський напрямок, і на Бахмутському напрямку президент нагородив захисників Бахмута. Тому що, якщо подивитися на мапу Deep State, то в Бахмуті все, ну, вже дуже сложно. Там між двома сторонами ліщів дуже невелика відстань. Ця дорога, яка з півдня фактично вже впритул там контролюється під повним контролем орків, і ну, я сумніваюся, що з безпекових міркувань президентові дали б дозволити всередину міста, яке вже наполовину зайняте росіянами. Тобто це, можливо, було одне із сусідніх міст або якесь підприємство десь на підходах до там того самого Часового Яру, але навряд чи це Бахмут, і нам і не кажуть, не стверджують, що це Бахмут. Щодо фортеці Бахмут, ну, я давно вже кажу, що мені здається, це такий помилковий вибір нашої позитивної пропаганди, тому що ми вже мали чимало подібних прикладів, коли створювався такий мем, образ, легенда, це, наприклад, кіборги, наприклад, там Донецький аеропорт, наприклад, Азовсталь. А потім це втрачалося, тому що, ну, противник там тупо переважає і тупо просто окуповує цю позицію або цю територію. Зараз створена така тема, як фортеця Бахмут, але по тій самій карті ми бачимо, що, ну, хочеш не хочеш, наближається той час, коли доведеться, можливо, говорити про відхід із Бахмута або про втрату Бахмута, так само, як було, наприклад, втрата Соледара, там була своя окрема невелика підісторія, міцні як та які там як сіль, щось там таке, тільки вона була трохи більш короткочасною. Ну, не знаю, хто був автором цього, це, мабуть, десь в рамках телемарафону воно варилося і зварилося, але мені здається, що це помилкова така стратегія, бо якщо так, то тоді от значна частина нашої цієї воєнної історії перетворюється на історію поразок. А ми ж знаємо, що поки що Бахмут – це не перемога. Ми знаємо, скільки в кожного з нас там загинуло знайомих, френдів, от навіть взяти таку ситуацію, люди, які приїжджають, які вижили після Бахмута, це вже інші люди, ніж були до Бахмута, тому що це інша психологія, це люди, які пережили те, чого вони не переживали досі. Це багато, в тому числі, негативних прикладів взаємодії бригад, багато дуже втрат, про які нам ще не говорять, але колись ми, можливо, про них дізнаємося. І я взагалі от в ці дні, от я такий трохи зараз в такому загалом мінорному настрої, в мене з усього цього, от те, що я бачу, те, що я якось обмірковую, в мене народжується така думка про, от є позитивна пропаганда і є втома від позитивної пропаганди. От когось цією позитивною пропагандою тримають в тонусі, зокрема в тилу, зокрема людей, які там, може, менше на зв'язку із конкретними військовими. А ті, хто бачить безпосередньо, ну, я не бачу цього всього безпосередньо, але уявляю, із там, як один одному розказав, або той повернувся і сказав, той, хто нарікав, який до цього був там великим героєм, що там насправді відбувається, то я бачу цю втому від позитивної пропаганди, і я бачу, ну, той негатив, який нам ще доведеться розхльобувати. Тому що, ну, всі ми розуміємо, що зараз в Росії ресурси досить обмежені, і вона намагається, так само як здобула Солодар, але Солодар – це маленьке місто, зараз вона намагається здобути Бахмут. От, і вона кидає туди всі свої основні зусилля, ну, там є ще Авдіївка, так, був Вугледар, є там трохи Куп'янський напрямок, але основне це все ж таки Бахмут, тут у неї найбільше шансів, вона продовжує тиснути. І оця от обрана лінія на те, що ми втримуємо Бахмут, і Бахмут – це фортеця, вона, ну, дратує там людей, які своїми життями платять за цей мем. Вона наштовхує на думку, що люди не зовсім компетентні в керівництві його розвивають і насаджують. Тому що, ну так, оборонці Бахмута фактично дають час тим сотням тисяч нових мобілізованих і кільком сотням тисяч виведеним на ротацію, там гвардія наступу, нові сформовані бригади, які озброюються новою американською там і західною зброєю і готуються до нового наступу. Але за оцей час ми платимо життями конкретних людей, і кількість цих життів, вона вже дуже велика, і в багатьох виникає питання, чи ця плата є адекватною тій ситуації, яка створена. Тому що між вибором, чи це військове рішення, чи це політичне рішення, ну, кажуть, що це військово-політичне рішення, але, ну, дедалі більше людей вважають, що значення Бахмута і подальшого утримання Бахмута, ну, значно перебільшене. Тому, ну, я вважаю, що це...
Ну, тобі видніше, ви там ближче, насправді ви з Сергієм ближче до мілітарних тем. Я тут, знаєш, за що купив, за те продав, що називається.
Я хотів би пояснити просто своє питання, бо може здатися, знаєш, що типу це з мого боку там чи критика поточного стану речей, чи навпаки, типу піднесення цієї історії. Ні. Чому воно в мене взагалі виникло? По-перше, я про це думаю останнім часом дуже часто. А по-друге, це насправді питання рефлексії на відео, яке ми подивилися. Бо я його не бачив, чесно скажу, я його подивився оце щойно в перший раз, і я вражений тим, як президент дивився на українських військовослужбовців. Тобто там було, в тому погляді, там була не тільки повага, а ще і вдячність глибока. І от тут у мене питання, а як от з такою повагою, з такою вдячністю корелюється якраз оця історія з фортецею Бахмут? Це ж не його було одноосібне рішення проводити цю інформаційну кампанію, і не його одноосібним рішенням було утримувати Бахмут. Тобто, очевидно, що є люди, які доносять інформацію про те, що Бахмут якимось чином можна утримати. Це перше. І друге, що це доцільно. І от, виходячи з цих от простих міркувань, у мене виникає ще одне питання: хто ці люди і навіщо? Навіщо це робиться? От тому, Дмитре, я і спитав тебе, що таке фортеця Бахмут?
Дивіться, тут оцінки у вас, ясна річ, що, ну, кінцевої не буде, тому що все одно це вирішує Ставка, вирішує Верховний головнокомандувач, вирішує головнокомандувач. Та? Тут мені нема що говорити. В чатіку, ясна річ, що у нас твориться демократія прямо аж стосовно візиту Зеленського. Поїхав погано, не поїхав би, теж було погано. Зелених я ніколи не захищав і не підтримую як політичну силу, але критику заради критики не люблю. Heavy Dirty Soul пише. Тут пишуть, що Пам-пам. Дивлюсь. Ну, одним словом, тут всі фахівці, треба, не треба утримувати, за що це ціна, це піар. Маргарита Матвієва, Залужний і його генерали знають, що роблять. Ще раз, я не військовий, мені важко сказати, чи треба утримувати, чи не треба, бо тут хтось пише, що ага, от Галіна Олійникова, фортеця Бахмут – це про велику розв'язку на півночі Донеччини, зі здачею Бахмуту посипеться і Луганський напрямок, а саме Кремінна, бо зайдуть в тил дуже швидко, пише Галина Олійникова. Очевидно, яка просто стоїть над картами в Генштабі. Це жарт, сарказм, тому що далі просто два повідомлення. Ситуація в Бахмуті гірша, ніж була раніше. І це повідомляє аналітик, який, на кого я посилаюся, аналітик. Там можна навіть картинку показати, бо я дивлюсь, що я цей трошки провтикав, в смислі, що там є графіка. Там просто панорама Бахмута, тобто там вона не така критична. От. І, власне, ситуація в Бахмуті гірша, ніж була раніше. Аналітик Роб Лі, хто такий Роб Лі, я не знаю, заявив, що в Бахмуті ситуація погіршилася в порівнянні з періодом місяць-два тому. Для ЗСУ погіршилося також співвідношення втрат. Це якісь Роб Лі. І тут же я натрапляю сьогодні ж в іншому телеграм-каналі, буквально британська розвідка повідомляє, що тиск на Бахмут з боку російської армії слабше. У Міноборони Великої Британії зазначили, що останніми днями ЗСУ провели локальну контратаку на захід від Бахмута. Це може послабити тиск на маршрут постачання трасою Н-32. При цьому бої навколо центру міста продовжуються, існує ризик оточення. У Лондоні вважають, що російський наступ також слабший через перекидання окремих підрозділів до інших секторів. І от береш дві полярні точки зору, там треба, не треба. Бахмут нікуди не зникає вже 9 місяців просто з стрічок новин, заголовки. Я тут поділяю такий от стриманий, скажімо, стриманий скепсис Дмитра, тому що так, був Соледар, була Азовсталь, був Донецький аеропорт, ми прекрасно це пам'ятаємо. Бахмут теж є, і ну, Зеленський тут не для того, щоб прогнутися і сказати, молодець поїхав. Ні, молодець, що поїхав, це його робота просто. Він президент країни, і він мусить там бути по ходу. Ну, якось це загально зрозуміло. Те, що він туди з'їздив, ну молодець, це твоя робота, ти її робиш. Дякуємо. Нагородив хлопців, де – невідомо. Приміщення промислові дуже схожі. Вже таке було, щоб потім там пригожинці сиділи попередньому.
Але хто там де, я не на полі бою. Мені важко сказати. Тут складна ситуація.
Не, ну диви, ну тут же ж мова не про те, що Зеленський поїхав, там піариться ще щось. Він поїхав, молодець. Це, в принципі, продовження його образу і перед західною аудиторією, та й перед нашою. От за сьогоднішнім я там подивився опитування, скільки в нього там 91 чи скільки процентів підтримки, довіри. Це дуже добре, коли президентові, верховному головнокомандувачу в країні, яка воює, яка несе таку війну, такий високий рівень довіри. То наче українську ментальність і український характер могло б бути навпаки. А зараз от маємо той рівень підтримки, який от фіксують соціологи. Ну, дивись, з іншого боку, це явно ж відповідь на візит Путіна в Маріуполь, який там, чи колективного Путіна, чи образу Путіна в Маріуполь, який приїхав, щось там десь вночі замалювався і поїхав. Це така, як наче алаверди. Тобто з цим питань немає. Це хай буде, це потрібно робити, це для підтримки і військових, і тилу, це добре. Але, ну, крім Бахмута, Бахмут же існує не у вакуумі, це не тільки населений пункт. От дивимося на ту мапу. Значно рідше говорять про населені пункти на півночі і на півдні від Бахмута. І, ну, Генштаб взяв зараз таку лінію, що не повідомляють про відхід або втрату із населених пунктів. Ми про це дізнаємося тільки вже тривалий час, на їхньому місці червона пляма. От, або коли там зробити гівку із цієї карти, то видно, наскільки ця червона пляма розповзається з боків від Бахмута, там як вона впливає на ту дорогу на що там на півночі і на ту дорогу, яка йде на Константинівку з гори. То якщо раніше казали, що критичною для контролю над Бахмутом може стати втрата Іванівського і Кліщіївки, то ці села вже давно втрачені, а Русня зайняла села, які значно західніші і значно вже північніше від тої самої Кліщіївки. Коли говорили раніше, що там є важлива Красна Гора або інші населені пункти там в районі Соледара, то зараз Русня там просунулася вже фактично на десятки кілометрів в бік Слов'янська. І ну, от питання, коли власне оце ось таке оперативне оточення, воно досягне тієї позначки, коли ціна подальшого утримання стане значно більшою, ніж ціна його неутримання. Ну, я не знаю, це, звичайно, Генштабу, в тому числі видніше, і ставці головнокомандувача видніше, але ну, я зі своєї бульки бачу, що якщо раніше ми говорили, що от Вагнера повзуть, їх кладуть, там ті повзуть наступні через трупи, там зеки, там чмобіки, мобіки, і це співвідношення втрат дуже виграшне для нас, то зараз, ну, справді є така думка, що це співвідношення вже не настільки зовсім виграшне для нас, і втрати з нашого боку, ну, дуже суттєві, ну, що вже казати, шестеро загиблих з Конотопа ховають в один день від прильоту уже в бік Часового Яру, те, що вже, ну, далі значно на захід від Бахмута. От питання, коли це зміниться, і, ну, тоді вийде, що фортеця Бахмут знову стала таким відіграним уже, на жаль, в минулому таким от інформаційним таким от меседжем. Інше питання, що той наступ, до якого в нас всі готуються, про який вже всі знають, про який там знає вся русня, про який знає весь наш Фейсбук, що він передбачатиме відвоювання не там конкретного одного-двох сіл, а величезних шматків територій, так як під час, наприклад, тої Харківської офензиви. І от уже коли це буде, то, можливо, тоді оця ця ціна себе виправдає. Ну, але нам ще треба до цього дожити, там скільки там, 1,5-2 місяці, тоді буде
Але ми цього не знаємо просто.
У мене є важливе доповнення до того, що сказав Дмитро.
зрозуміло. Так.
Ще проблема в тому, що ми розглядаємо Бахмут окремо від взагалі лінії фронту. І ми не говоримо про Мар'їнку, ми не говоримо про Авдіївку, ми не говоримо про Вугледар, а там ситуація аж ніяк не краща. Якщо говорити про Мар'їнку, то Мар'їнки зараз взагалі не існує. Це зараз місце, в якому було розташовано населений пункт, яке дуже нагадує, якщо ви пам'ятаєте картинку з Донецького аеропорту, от це тепер один великий Донецький аеропорт. Міста просто немає. І ми, коли говоримо про Бахмут, ми чомусь забуваємо про морально-психологічний стан українських захисників, які боронять Мар'їнку, Авдіївку, Вугледар і інші населені пункти. Тому що всі говорять фортеця Бахмут, пісня фортеця Бахмут, фортеця Бахмут, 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 Бахмут. А як себе повинні почувати десантники, які заходять на ротацію в Мар'їнку при такій ситуації? От це дуже велике питання, про це чомусь ніхто не говорить.
Ну, так і є, я просто тут не можу що коментувати. Там подивимося, я ще раз кажу, що просто коментарі з мого боку, вони безглузді. Я дивлюся дуже багато контенту, там всякі довкола політичні, довкола військові експерти, всі дуже розумні, і ніхто не є на передовій, ніхто не є в Генштабі.
Ну, тобто всі от говорять і про це говорять, і говорять, і говорять. Хотілося б вірити в те, що сказав Дмитро, що контрнаступ і все відіб'ють, і що це дійсно затягування ситуації. Аж, ну, не даремно ж вчаться, не даремно так все прискорено, там, постачання зброї і цього мільйона снарядів. Та? Тобто, може, правда, треба потриматися, може, це помилкове рішення. За помилкове рішення несе відповідальність вище керівництво країни, вище військово-політичне керівництво країни, хочу нагадати. Не експерти, без паніки, без зрадофілії. Дмитро взагалі такий спокійний, що прекрасно, і тут позаздрити можна. Але в Дмитра є досвід. Досвід бойовий, і Мельничук їздив на передову, я там не був, я тут не претендую, не буду тут пальці, то що називається, веєром, ото от все. Не знаю, ви бачите,